Я себе називаю професійний донор. І, в принципі, для мене немає нічого якогось чогось незвичайного. Я просто йду роблю те, що я можу робити, і те, що в мене на сьогодні хороше вдається.
Лучанин Юрій Деркач – почесний і заслужений донор України. Нині 612-й раз чоловік прийшов здавати кров. Каже, самопочуття і настрій хороші. У Волинському обласному центрі служби крові його знають майже всі, каже медсестра Ірина Петрук.
Йде забір крові, апарат забирає плазму.
У Юрія четверта група крові, за свою історію донорства здав 193 літри плазми. Розповідає, після відмови у присвоєнні найвищої державної нагороди звання Героя України думав припинити здавати кров, але зрозумів, що це рішення може вартувати чийогось життя.
Один сюжет із новин, це десь було Одеса, показують лікарню. Мама з дочкою така в розпачі йде по коридору, а чоловік в лікарні в реанімацію попав, бо вони попали в ДТП. І вся суть в тому, що на всю лікарню немає крові, от, там, чи її компонентів. І саме такої групи, як у мене. Да? І оце мене якби заставило цей епізод продовжити здавати.
Пан Юрій вже більше 33 років до нас приходить, здає в нас плазму, кров. Він один-єдиний такий, напевно, на всю Волинську область. Він все життя себе віддає.
Підсобний працівник у центрі служби крові Петро Шнит працює у медзакладі понад 30 років. Юрія Деркача, каже, знає й дивується його самовіддачі.
Тож треба якось благодарити людині, що стільки він спас людей, скільки крові здав, плазми.
У коментарі на камеру про причини відмови у присвоєнні звання Героя України Юрієві Деркачу спеціалісти облдержадміністрації відмовили, сказала керівниця управління інформаційної та внутрішньої політики Карина Мариневич. Попри цю ситуацію, каже Юрій Деркач, оптимізму не втрачає, готовий відстоювати своє право у суді, бо, каже, і за свою проблему, і за незалежність України треба боротися. В цій державі його сім'я, продовження роду, тут росте онук Дмитро.
Моя бабушка була там в якомусь році з Польщі виселена, і моя мама навіть в Польщі народилася. От. Але я вже народився в Україні і фактично я себе рахую українцем. Україна – це класна, хороша країна, вона може бути ще кращою, бо в нас для цього є все. Головне – бажання. От, всіх потрошку, і є такі, як головне нам не мішати. Кожний на своєму місці робить те, що він вміє робити, класно, якісно, і в результаті вийде хороший результат. Я думаю, що все-таки майбутнє за незалежною Україною.
Оксана Євпак, Віталій Гаврилець, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.